Вітаю вас, мої малята! Продовжуємо вчити вірші Лесі Українки. Сьогодні ми вивчимо віршик "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ось такий цікавий віршик. А зараз повторюйте разом зі мною. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Сподобався вам віршик, малята? Тож вчіть його легко за допомогою мнемотехніки.